Конкурс радіоелектронного конструювання в Рівному відбувається вже в 26-те. Школярі щоразу збирають все цікавіші та складніші схеми. До того ж робляться, за словами організаторів, все швидше.
На цей пристрій дається 120 хвилин, щоб його тут сьогодні виготовити вже. А вчора ще вони мали 120 хвилин, щоб розробити друковану плату, щоб перенести цю плату вже безпосередньо на робочу плату, щоб зробити травлення. Тобто такий період надається для виконання.
Ярослав Нечипорець виконав завдання першим з 26 учасників. Паяльник до рук під наглядом дідуся він взяв, навчаючись у другому класі. За плечима у хлопця перші місця на всеукраїнських конкурсах. Нині він закінчує школу і своїм захопленням вже заробляє гроші.
Використовую тільки зменшений варіант в брелках, там, в різних іграшках дитячих. А я так займаюся гітарними підсилювачами, гітарними ефектами, бо я на гітарі граю. От їх збираю часом під замовлення.
Змагання тривали 2 дні. Молодша та старша групи спочатку складали міні-екзамени з теорії, потім приступили до практики.
Я більш орієнтувала дітей на теоретичні знання, тому що лише теоретичні знання з математики, з фізики дають можливість отримати сильні знання із радіотехніки. Ну і потім уже, звичайно, практична сторона – це розробка плати за законами Кірхгофа, які пов'язані зі школою, і потім уже монтаж самої плати.
Розробка та монтаж плати захопила хлопців найбільше. З непідробним ентузіазмом вони прикріплювали дрібні деталі до майбутнього пристрою.
Я дуже хвилювався спочатку, чи вийде в мене, чи ні. От начебто я вже все допаяв.
Усі практичні знання та навички конструювання діти опановували у позашкільних закладах. Обласний конкурс – своєрідна перевірка та визначення того, хто представлятиме область на всеукраїнських змаганнях у січні. Рівно за 2 години 13 команд з усієї області повинні змайструвати світлову або звукову сигналізацію. Час добігає кінця, але робота у юних конструкторів кипить. Організатори кажуть, не усі пристрої учасників запрацювали, але головне, щоб діти збагнули помилки та потім їх не допускали.
В робочому стані працює. По черзі блимають два світлодіоди. Так? І звуковий генератор, який імітує звук, ну не сирени, але звук, скажімо, мотоцикла. Теж працює в робочому стані, дуже хорошо собрана схема.
У результаті перше місце здобула команда Рівненського міського центру творчості учнівської молоді. А в особистому заліку у старшій віковій категорії переміг Ярослав Нечипорець, а Сергій Бричко став кращим серед молодших. Людмила Усік, Сергій Савта, інформаційна програма «День».